Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас на огляді диски від компанії D-Star. ROVO, до речі, є офіційним представником D-Star. І в нас є два диска. Один називається в нас Незламний, другий це D-Star Extra. Диск Незламний має таку гарну тут композицію, на якій зображений козак Сірко, який відпочиває після битви, як написано на сайті D-Star. І має такий цікавий слоган, який каже: «Ріже цеглу, а не кирпіч», що, в принципі, правильно. Цей диск має 125 мм, посадочне гніздо 22,23 мм, товщину шару 1,6 мм алмазного шару і висоту 8 мм, тобто ось цю ось висоту. Максимальна швидкість КШМ для роботи з цим диском – це 2225 обертів на хвилину. Даний диск призначений для різу кераміки, цегли та неармованого бетону. А ось цей диск екстра, він у нас ще, до речі, постачається в ось такій от красивій картонній упаковочці. Він в нас теж має 125, посадка 22,23 мм, але вже товщина алмазного шару тут 2,2 мм, а висота 10 мм. Даний диск потрібен для різу армованого бетону, бордюрів. Також даний диск можна приміняти для різу піщаника і цегли. Максимальні оберти КШМ, з якими можна використовувати даний диск, теж 12250 обертів на хвилину. Обома дисками можна працювати без подачі води. Ну і розповідати більше немає про що, та й немає сенсу. Давайте перейдемо до тестування, тому що це саме головне, як ріжуть дані диски. Спробуємо врізати цим диском D-Star Незламний кераміку п'ятерку. Ось тут є така стрілочка, яка показує, в яку сторону повинен крутитися диск. І тому ми звертаємо на це увагу. На максимальних обертах, тобто 8500 обертів на хвилину. І поїхали. Довжину вона у нас має десь приблизно 30 см. Якраз 30 см має бути. Оце я рівно врізав. Давайте ще раз спробуємо, бо ця спроба мені не сподобалась.
Ну, якось неясно цей диск трошки ріже, тому що я намагався максимально повільно, щоб був рівний край, але залишаються сколи. Це, напевно, не для сильно точних різів. Ну, давайте спробуємо ще разок, тільки на швидкість. Наскільки швидко воно відріже 30-сантиметровий відрізок кераміки з товщиною в 5 мм. Поїхали. Ну, якось так. Так, тепер спробуємо ще цеглу. Цією болгаркою з диском тим самим Distar, незламний. У нас тут є трошки цементу і сама цегла. Глибина різу тільки 22 мм, по ідеї, але попробуємо якось. Спробуємо якось, тому що у нас ось так воно має 7,5 см. І так 12. Поїхали. Перевернемо наш кирпичик і спробуємо дорізати. Ну, глибини різу нам трішки не вистачає, щоб розрізати дану цеглу, але можна побачити, що в цеглі зріз виходить дуже якісним і таким рівним. Так, ну і зараз спробуємо. Це в нас бруківка, вона у нас має в товщині 5,5, в глибині 8 і у висоту, ну, 5,5. <laughs> Коротше, да.
Так, нам не вистачило трішки глибини різу, щоб дорізати. Перевернемо і доріжемо. І якось так це в нас виглядає. Зріз досить рівний і охайний. Тому такий диск, в принципі, непогано підійде для різки якраз таких матеріалів, а саме цегли і бруківки. І перейдемо, незламний ми спробували, а тепер перейдемо до диска екстра. По армованому бетону у нас є ось такий, чи це бордюр, чи це стовп, не ясно. Ну тут видно, що він армований. Тому спробуємо його. Число обертів 8500. Поїхали. Ви не подумайте, я не наркоман. Трішки не вистачає нам глибини різу, щоб дорізати. А, можна ось так зробити. Ну і ось ми бачимо. Ось армування було і ось армування було. І воно його відрізало. А це що таке? Це якийсь вулканіт тут. Давайте зараз спробуємо десь з якоїсь сторони, там де побільше металу. Ось з цієї сторони бачимо армування. І зараз будемо тут пробувати різати. Так, акумулятор у нас. І поїхали.
Отако, щоб було видно метал, бачите? І на завершення даного відео хочу сказати, що диски насправді дуже якісні і виконують свою функцію на всі 100%, тому я можу радити їх для придбання. Так, є одна проблема, це 125-й диск, і йому не вистачає глибини різу для того, щоб різати цеглу або бруківку, але це можна виправити покупкою більшого диску, а саме 230-го, наприклад, і тоді зможете спокійно різати цеглу і бруківку. Але диски справляються зі своєю задачею, ціна невелика, особливо на незламний. Диски я вам раджу для придбання. Придбати ви їх можете по посиланню під відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і донатити на ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!